Привід згадати ту фразу молодого Стуса «ще зневажаю політиків, та, ще ціную здатність чесно померти».
Лише думка про те, що звання героя може посіяти розбрат серед українців, стало причиною для самих героїв відмовитися від будь-яких звань, переконаний син Василя Стуса. Адже кожен з них поклав життя за Україну.
Відбирати ордени у мертвих, я вважаю, що це вищий ступінь цинізму.
Але адвокат Володимир Оленцевич цинізмом це не вважає. Його мотивація в справі Бандери Шухевича і в позові проти Стуса Івасюка однакова. Народились і померли ще до проголошення незалежності, значить не герої України. Хоча насправді для нього це не принципово.
Я не вижу здесь политической подоплеки, я вижу в том, что закон прочитан по-разному различными пятерками судей. И так правильно, и так правильно. А судьи уже пусть определяют, пусть определяют, кто из них. Может быть, определяются ментальностью судей или качеством их юридической подготовки. Я испытываю, скажем, двойственное чувство, но Стус и Ивасюк не, не основные объекты моего внимания, ради бога.
Тепер формально з'явився шанс повернути звання герою Бандері і Шухевичу, запевняють у Мін'юсті. Причина – виняткові обставини. Справа в тому, що Феміда була неоднаково сліпою у двох ідентичних судових рішеннях. Але якщо це станеться, чи буде готове суспільство сприйняти нове рішення і що воно знає про своїх героїв? Історик Іван Патриляк переконаний, проблема в тому, що в державі не сформовані єдині ціннісні орієнтири, та й знання історії шкутильгає.
Очевидно, найбільшою помилкою коли Ющенка, президента, коли він давав нагороди Герою України Шухевичу і Бандері, було те, що, як кажуть в народі, він поставив воза перед конякою, а не навпаки. Тобто, не деконструювавши старі міфи радянські, які створювали спеціально для творення єдиної нації, єдиного так званого радянського народу, почали конструюватися нові якісь міфи, та? Але стереотипи старі продовжували жити. Тобто спочатку треба працювати над прос-, над просвідченням, над просвідченням, над освітою громадян.
Степан Бандера, каже історик, герой України хоч би тому, що був автором акту про проголошення української держави. Змістом його життя, так само як і у Романа Шухевича, стала боротьба за волю українського народу, за його суверенітет. Все те, що зараз здається нормою, тоді здобувалося у боротьбі.
І ці люди віддали своє життя за цю незалежність, тому що і Шухевич, і Бандера загинули. Так, і Шухевич мав можливість свого часу, міг виїхати, вийти на захід, на захід навіть в сорок восьмому, сорок дев'ятому, п'ятдесятому році. Так само Бандера, він мав можливість відмовитися від політичної своєї діяльності після війни, але його убили, відповідно, за наказом радянського керівництва, то він так само пожертвував собою, усвідомлено пожертвував собою, тому що коли його востаннє вибрали керівником ОУН за кордоном, він, він встав і сказав: вирок смерті приймаю.
Коли ці звання цим людям присуджували, треба було Пояснити мотиви вчинки цих людей, та, запустити певну пропагандистську кампанію, якщо хочете, зняти фільми, написати книжки, щоб е, ті люди, які в силу історичних обставин мають іншу точку зору, зрозуміли і цю іншу правду. Цього не було зроблено, і сьогодні маємо ситуацію, в якій я навіть для себе не знаю, що краще, щоб у Стуса забрали це звання, бо він з повагою ставився до цих людей, з великим пієтетом, чи щоб залишили, як це відбулося.
Василь Стус виріс на Донеччині, викладав українську школі, працював на шахті. У ті часи за критику тоталітарного режиму та протести проти порушення прав людини його ув'язнили на дванадцять років. Дисидент пройшов табори, заслання, виправні роботи і заборону власної творчості. Загинув у концтаборі, але до кінця героїчно закликав боротися за справедливість і вчитися любити.
Навіть коли його вдруге заарештовували, і це було досить брутально і досить а, ну, специфічно. От, прощаючись, він мені говорив: спробуй зрозуміти їх, якщо не вибачити. А спроба розуміння – це, може, найбільша проблема всього нашого соціуму.
Мила моя, люба моя, сонця ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Свою любов до України Володимир Івасюк передавав у піснях. Він ні з ким не полемізував і не закликав напряму до боротьби, але робив те, що за радянських часів було неприпустимо. Показував усім: Україна самобутня і самодостатня, і загинув за дивних обставин.
Він, по-перше, виніс українську пісню далеко за межі своєї країни. Він зробив її популярною. Багато націй, не розуміючи української мови, просто записували ієрогліфами своєї мови і співали «Червону руту». Це вперше було. Він відкрив, він перший відкрив Україну світові. Відкрив не Україну в Радянській імперії, а Україну як свою самобутню державу і культуру.
Насправді у списку героїв ще близько п'ятнадцяти не громадян України. Серед них і пожежники, які першими гасили наслідки аварії на ЧАЕС, і кулеметник Михайло Василишин, і генерал радянської армії Кузьма Дерев'янко, і навіть Олексій Берест, який встановив прапор над Рейхстагом, але загинув як герой через багато років після війни.
Берест отримав смертельні травми, він йшов ввечері. Ввечері йшов біля залізниці, побачив п'ятирічну дівчинку, яка йде по коліях, і е, вже надходив потяг, і він її виштовхав з колії, але сам не встиг вискочити, його покалічило, і він на наступний день четвертого числа помер.
Але позбавити всіх негромадян права бути героями з юридичної точки зору вже неможливо, оскільки термін оскарження президентських указів давно минув. У цьому пересвідчився і громадський діяч Дмитро Снігірьов, який намагався оскаржити геройське звання Береста, щоб довести недієздатність судової системи.
Скажімо так, щоб загнати той політичний кут діючу владу і показати, що не може один суд і навіть одні... Питання Героя України зараз заполітизовано. Або ми його взагалі скасовуємо, просто відміняємо всі укази і Бо, на жаль, саме звання Герой України, воно вже настільки дискредитовано, воно викликає просто в суспільстві, є момент протиріччя.
Оксана Білозір, яка була міністром культури за часів президентства Ющенка, зізнається, ще тоді вони розуміли, геройські звання – це спадок Союзу, який себе віджив. Своєрідною альтернативою міг би стати пантеон подвижників націй, як, приміром, у Франції. Це те, що об'єднало б не лише героїв, а й українців, які і досі дискутують на тему героїзму. Tetyana Melnychenko, Сергій Дунда, Євген Чижик, Олександр Фоменко. Підсумки тижня.